Будуть мільярди одиноких людей, які будуть сидіти в себе в квартирі, і в них буде кнопка для всього. Все можна заказати, але вони будуть дуже нещасливі. І знаєте найголовніше? А я був такою людиною. Останні два роки я прожив в Дубаї, там, де круглосуточно з магазину можна доставити тобі і їду, прибирають, і повністю в тебе закриті всі потреби, але я дуже часто відчував себе супер одиноким. Зараз приїхав в Варшаву, я за тиждень зустрів дуже багато класних людей, які мені подарували нові емоції. І я зрозумів, що відчувати себе живим – це найголовніше відчуття, яке може бути. І в погоні за досягненнями, в погоні за класними результатами я перестав жити. Головний сенс життя, насправді, це відчувати, що я живу. До цього я завжди був максимальним достигатором. Ще тут, ще один зум, сто зумів, двісті зумів. Так сильно накриває, як накривало мене в Дубаї. Ну, такого, напевне, це, можна сказати, один з найгірших періодів в житті. Для чого я це вам кажу? Для того, щоб ви для себе зрозуміли, що сенс життя, давай так, для мене сенс життя – це створювати щось класне, що позитивно вплине на життя інших людей, разом з тими людьми, яким це також в кайф, і яким я потрібен, і потрібно те, що я створюю. Ось так.